Знаєте, як зараз модно казати, розпаковка. Розпаковка. Ви думаєте, що я не отримую посилки зараз? Отримую. Я от, дивіться, здоровительна посилка. Теж з нової пошти. Так були вони зложені. Дуже гарне упакування на розтяжки. Отримала дві волотисті гортензії. І хочу вам просто порекомендувати цього виробника Володимира, який мені прислав. Він в основному продає свої рослини в Тіктокі. Ссилочку я вам скину на групу, він мені тут скинув свої координати, я під відео скину вам його координати. Але до чого це хочу вам сказати? Тут навіть не в тому, в принципі, де я купувала, а чого я купую. Ви знаєте, от це я купила сорти, два сорти, значить, один сорт Каліманджаро, а другий сорт Діамантіно. Я їх уже, це в мене, оце у мене вони, Каліманджаро, це вже у мене третій горшок, третій. А Діамантіно, мабуть, п'ятий. Я вам чесно кажу. І я вже купляла їх П дев'ять горщики. Потім купляла відкрита корнева система. Потім купляла такі двохлітрові горшки. Більші вже горшки купляла. От. Божилися, клялися, що це по сорту. Просто, ну, от реально. Відтоді вирощую, вирощую, Бог зна що. От я вам скажу чесно, Бог зна що. Я вже це Вові кажу: Вова, я тебе дуже прошу. Мені треба ці два сорти. Вони, чим вони гарні, то що вони прямо стоячі, в них пагони. От. І я хочу робити штамби, от, з цих сортів. І <laughs> я кажу йому, що я тебе дуже прошу, мені треба іменно по сорту. Він мені це прислав, дивіться, з отакою огромною квіткою. І оце з цього я буду зробити штамп. Оце в мене вже буде оця гілка, це вже вона піде в мене на штамп. Дякую тобі, Володя, за те, що ти мені правильно підібрав, бо я йому і не говорила це, в принципі. Він сам мені так підібрав оцю, значить, горшок цей. Каже, можете, захочете, зробити штамп. <laughs> От. І тут можна зробити штамп з цієї. От, тут теж ось прямо стоячий гарний пагін в Діамантіно.
От, і буде дуже гарний штамп вже готовий на слідуючий рік. До чого я знімаю вам це відео? Ви знаєте, от якщо ви хочете купити гортензію по сорту, не робіть моїх помилок, не робіть ні моїх помилок, ні чужих помилок. Ну не наступайте на одні й ті ж самі граблі. Купуйте гортензію зараз, волотисту, коли вона квітне. Ви її коли купляєте, ви купляєте по сорту. І не будете тратити три роки свого часу на пе дев'ять горщики, які зараз стоять п'ятдесят гривнів. Ем, тому що ви не знаєте, що ви купуєте. Це як ото кота в мішку. Е, ще вам що хочу сказати, що, наприклад, коли маленька гортензія волотиста, от навіть, наприклад, у вас там вона в літровому горщику, і вона вам, ну, вам вони кажуть, що це квітуча гортензія, ви ж не знаєте, яка вона. Вона дуже часто не показує свого істинної своє ліцо, <laughs> знаєте, істинної, істинну квітку. Зараз покажу вам на прикладі бонфайра. Якщо ви не знаєте, що це бонфайр, і ви його поняття не маєте, так, то дивіться, яка в неї квітка бонфайра. Тут ось, це вже це мої, мої саженці, тут вона гарна. А ось дивіться, яка квітка. Бачите, яка вона? Вона, ну, це перша квіточка, вона заквітла спочатку. Дивіться, яка вона невірна, невірна, невірна. І дивіться, яка вона. Ви зразу взагалі не зможете зрозуміти, що це таке у вас заквітло. Оця вже квіточка більш похожа на бонфайр. Тут взагалі кущ похожий на бонфайр. А тут ось, дивіться, бачите, яку вона квітку дала? Тому що мене його з'їв там трохи хрущ, трошки він перехворів. Подивіться, яка невірна квітка. Але це теж бонфайр. Тут взагалі ось, бачите, воно якесь таке дохідне. Це молодесенькі кущики, їм тільки другий рік. Вони питаються, ну, квітнути, ну, це тільки, я вам скажу, можна зрозуміти, коли рослині три роки. Вона вам в три роки тільки волотиста гортензія видасть е, натуральний вид е, сорту. Також дивіться, це в мене молодесенький мій кущ е, бонфайра, штамп, це мій штамп. Я просто знаю, що це бонфайр, але дивіться, який в нього квіточка, яка в нього вона. Ну, така.
Якщо у вас нема з чим зрівняти, то її можна, ну, сказати, що це тут що угодно, тільки не бонфаєр, розумієте? Тому що це, як кажуть, оце її перша квітка, вона така слабенька. Тому е, треба купувати кущі, яким три роки. Не два, а три. Тоді ви зможете зрозуміти, що вас не обдурили в сорті. Тому що, як правило, я вам скажу, дуже багато м- приходить з Голландії відкритої корневої системи, яка не відповідає сортності. Це вже всі знають, це не секрет, що відкрита корнева система, там пан або пропав. От. Її потім всадять, їх дорощують, і людина ж впевнена, вона й не винувата, ця людина, тому що це голландці таке прислали. Людина не винувата, що вона купила відкриту корневу систему, а там взагалі вона не по сорту. Але ж вона торгує нею як так по сорту. І таким чином просто, ну, розпространяється цей пересорт, розумієте? То, якщо ви хочете зберегти е, час вирощування гортензії, купуйте трьохрічку зараз. От зараз вона квітне, ця гортензія, щоб вони вам її показали, яка вона, показали шапку, показали все. Зараз дуже багато розплідників, які торгують такими гарними тими кущами, що просто в мене аж слина тече, мене просто нема вже куди садити. Ну, як я б їх купляла б і купляла б. От і, знаєте, п'ятилітрові горшки, десятилітрові горшки, там же ж просто такі наскільки гарні кущі, що це, ну, взагалі, і Вова. В цього Володимира, що я в нього купила, в нього також є такі великі горшки, він показує їх в тік-токі. Ну просто це, ну, залюбуватися, це просто вже готова рослина, просто посади її в ґрунт і наступного року вона в тебе буде, видасть тобі огромний кущ. Да, ця рослина стоїть тисячу гривень. Ну, люди добрі, ну що таке тисячу гривень? Ну не смішіть мене, будь ласка. Ну не смішіть мене просто взагалі. От, за рослину, з яку вирощували п'ять років, слухайте. Ну, людина п'ять років її вирощувала, вам нагиналася. І ви можете піти в магазин, купити за тисячу гривень обрізаний, обрізаний кущ е, троянди або там якісь там екібани теї, розумієте, за тисячу двісті гривень подарувати і все. Ну, то вам тоді то недорого. А якщо п'ятилітровий горщик за тисячу гривень, то ви говорите некоторі, що це дорого. Ну, можна раз в рік купувати собі по сорту величезному і це буде правильно. От. Це я просто говорю для тих людей, які не займаються розплідництвом, які чисто для себе, чисто для свого ландшафта, чисто от, от я просто зараз даже бачу, що люди, наприклад, їдуть в то, ці садові центри і купують іменно гортензію, та, яка їм подобається, вже готова, там п'ятилітрові, десятилітрові горшки. Це ви правильно все робите. Просто шапку перед вами знімаю, як то кажуть. Ви, ви все правильно робите. Ви купуєте зараз і засаджуєте собі, робите собі ландшафт так, як ви, ви його бачите. Ну, уявляєте, як ви можете це зробити, коли це у вас п'ятдесят дев'ятий горщик. Слухайте, як це можна зробити? Як правило, це завжди пересорт. Це, ну, це, ну, це я, я стільки купувала, це сплошні пересорти. Це я не знаю вообще взагалі. От. І я вам показую, що я, це в мене третій кущ, це четвертий кущ сортності. В ітогі, Лариса, ти знову ж людям розповідаєш, да, от я вже зараз не купую таке, я просто вже зараз, от я розповідаю вам, що я вже е, стільки шишок цих набила, що я вам говорю і рекомендую вам точно так же купувати уже великі кущі. Е, дякую тобі, Володимире, за е, те, що ти мені прислав гарні кущі, такі, як мені треба. Я з ним буду формувати штамби. От, хай у тебе все процвітає, твій бізнес і все, щоб у тебе все було добре. І тобі, як то кажуть, здоров'я і велика подяка за те, що ти робиш Україну квітучою. Силочку, щоб до тебе зверталися, я поставлю під цим відео. От, так що дякую тобі велике. А я ці гортензії поїдуть на дачу. У мене вже вдома їх взагалі нема де садити. Я вже знаю для них, де буде місце на дачі. Штамби будуть в мене на дачі. От така, от така буде в мене там. Засаджую, я там роблю красивий ландшафт. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Дякую, що дивилися відео до кінця і робимо Україну квітучою.